Ра-та-та-та-та, ра-та-та-та-та-та-та. Да, куди? Ребята, це даже не новий серіал, сорі, що відео так довго не виходило, бо я і не знав, що знімати. З школи у мене времени не було знімати, бо в мене було настояще. Ну, зараз уже канікули. Це зараз просто відео, воно буде відноситись, можна сказати, до злої няні і смішної сімейки, тим, що це все один мир. Да. Це буде просто новогоднє відео про смішну сімейку. Ну, именно не відео про смішну сімейку, а просто новогоднє відео про цей серіал. Ну, просто воно буде нікуди не відноситись. Ну, я думаю, ви поняли, да. Да. В принципі, прикольно, да. Я думаю, ну, надо что-то зняти же на Новий рік. Хоча я це сняв, ну, сняв уже, ну, не на Новий рік. Я це сняв, ну, не знаю, як вам сказати. Я це сняв чуть-чуть наперед, Новий рік ще має наступити, а це вам, так сказати, наперед. Да. На шість днів я зняв ще за то. Блін, ви ще дивитесь і вже Новий рік, да. Но я це зняв шість днів до Нового року. Так що, ребята, ти офигель. Не знаю, коли вийде нове відео, хо я вже пит... Ой, блін, я вже питався знімати відео кожен день, получилось, да, я не знаю, що знімати. Коли будуть ідеї, то я буду знімати. Поки во, е, ну, знімаю, поки є время, ну, і є що то придумати. Ну, ребята, давайте мої любимі переходи. Так, який на цей раз переход зробити? Телефон втопити. Та ні, було, кидати його. Було, вместе з телефоном спригнути. Було, тако. Було. Ребята, пишіть в коментарях ідеї на переход. Ем, А такий переход можна? Уля, сьогодні новий рік. Ага, класно. Блін, уже новий рік, а ёлки нема. Блін, а да, де взяти ёлку? Хм. А це вже явно не мої проблеми, щоб через п'ять минут уже була, була ёлка. Давай, время пішло. А мені аж все равно. Іди сюди. Все, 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 поняв, що через десять минут буде ёлка. Як думаєш, що батя придумає, вже десять його минут нема.
Колбаса. А, який аромат. А! Куда лізеш, це на Новий рік? Ех, стандартна фраза. На Новий рік. Ой, я прийшов. Во ёлка. Так, що там? Ай, не надо! Пам! Ви вже додивились серію, да? Та блін, ну задовбалася штука. Да, ребята, коли следующее відео, я не знаю. Знаю то, що я Cat-zavr. Да, думаю зняти ще може відео, яке я граю в Бравл, бо я в нього, ну, донатю, ну, донатив скільки там, раза три-чотири, Бравл Пас купив, ну, хто знає ігру Brawl Stars, то той знає. У мене там двадцять одна тисяча кубків, я почав апати там кубасики, да, так що, если интересно, то може следующее видео це буде про Brawl Stars. Э, если получится, і коли вийде, не точно. Фух, нам, ну так в мене получилось. Да, зла няня вже закінчилась. Конечно, закінчу я її за п'ятнадцять днів, смішну сімейку за місяць, а це просто відосик. Ех, надіюсь, вам це понравилось, я над тим старався. Думаю, в мене получилось новогодню атмосферу передати. Хоча не знаю. Пишіть в коментарях, якщо вони будуть включені. Да. тисяча п'ятсот підписників. Просмотрів вже доволі більше, но підписники не прибавляються. Тільки наоборот, ще мен, ну, менше стає, підписується. Не знаю, якось застряг на цій відмітці тисяча п'ятсот. А далі йти не можу. Ну, ребята, не знаю, коли ще побачимося. Ну, точно побачимося, да, я не пропав. Так, давайте. Переход. Хм, кинути телефон. Та ні, жалко. Блин, ну, не знаю. Ребят, з вами був Cat-zavr. До нових встреч.